Те, що відбувається на фронтах російсько-української війни, поза межами фронту російсько-української війни, але так чи інакше стосується цієї тематики, будемо говорити зараз із Михайлом Притулою, полковником запасу СБУ, військовим експертом. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю всіх наших глядачів.
Пане Михайле, найперше стартував саміт G7 у Хіросімі, японській Хіросімі, і сьогодні в тому числі звучали все ж таки уже теми щодо передачі Україні винищувачів F-16. Сполучені Штати Америки начебто не проти і навіть готові навчати українських пілотів. Зокрема, раніше повідомлялося, що через тиск на адміністрацію Байдена, власне, таке рішення буде ухвалено. Скажіть, будь ласка, чи можна вважати це наступним і таким більш значним кроком для створення авіаційної коаліції, ніж те, що ми бачили раніше? І чи дійсно зараз ми стали ще на крок ближче до того, аби отримати все ж таки винищувачі, зокрема F-16, про які йшла мова на саміті G7?
Я думаю, що буде прийнято політичне рішення про передачу нам літаків більш досконалих. Це не обов'язково можуть бути F-16, це може бути щось інше. Так само, як всі кричали про ATACMS для МЛР-270, замість, більш потужну версію Хаймарса, яка летить на 300 кілометрів, а отримали ми щось більш краще – Storm Shadow. Тому що ми отримаємо? Ну, звісно, це військова таємниця, і нам про це поки що не скажуть, тому що сказати нам все почує ворог, він дуже уважно за нами прислухається. Але я певен, що будуть дані і літаки, і ракети класу повітря-повітря далекої дальності, от, що для нас теж є принципово важливим. Ну і певні інші види озброєння. І на сьогоднішній день з кожним днем це якість озброєння збільшується і все стає більш, скажімо так, вимальовується картина майбутнього звільнення території України. Ми бачимо також, що повідомлення в пресі про те, що наші літаки, наші льотчики на симуляторах Сполучених Штатів Америки там тренувались літати на F-16. І досить швидко там змогли опанувати цю техніку, ну, правда, в варіанті симулятора. Ну, кожен з нас має собі поставити просте питання. А як наші льотчики опинились в Сполучених Штатах Америки вже на симуляторах на авіабазах? Що вони там роблять? І що, їх всього двох привезли? Ну, звісно, що ні. Значить, їх там багато, вони там давно, і вони там вже щось роблять. Тобто опановують техніку. Коли будуть ці літаки у нас, не знаю, може вже, може завтра, може вже є. Ніхто ж не скаже конкретну дату поставки, яким чином, якими шляхами, яка буде логістика і так далі. Тому що, ну, це заборонена інформація. Але для того, щоб прийшли літаки і почали працювати, Потрібно не лише політичне рішення, потрібна технічна база обслуговування цих літаків. Все це має бути створено перед тим, як ми їх отримаємо. Тому що літаки без аеродромного обладнання це, ну, не будуть літати, не захочуть.
Так, однозначно, це
Тому це мають бути склади, логістика і так далі.
так, і підготовка, зрозуміло, що екіпажу, який буде здійснювати наземне обслуговування цих літаків, переозброєння, заправка, ремонт, зрозуміло, тому що все ж таки техніка, вона з часом зношується і часом потребує ремонту.
Прошу.
Ну і зрештою, щодо офіційних якраз заяв, то Юрій Ігнат сказав, що в принципі 4 місяців українським пілотам має вистачити для того, аби навчитися літати на тих же F-16, але ви правильно сказали, що про те, які саме літаки нам будуть передавати, ми дізнаємося вже в принципі тоді, коли буде ухвалено відповідне рішення. Хотів запитати ще про одне, от ми маємо...
Я думаю, що ворог узнає першим.
Однозначно, так, бо зрозуміло, що і розвідка ворога також добре працює, і зрозуміло, що вони також в цьому зацікавлені.
І вони просто на собі відчують.
Так. А ще така...
Вони на собі відчують.
Так, хотів ще запитати про ситуацію в Бахмуті, тому що ми бачимо навіть з офіційних зведень Генерального штабу, бачимо також з офіційних джерел про те, що вдалося дещо змінити там ситуацію нашим військовим. Тепер не просто утримують позиції, але є іноді дійсно успішні контратаки і просування на декілька сот метрів в день інколи також фіксуються. Скажіть, будь ласка, ось з точки зору якраз ворога, який фактично за цілу зиму, який фактично на початку весни думав, що в нього ще є якісь успіхи, і дійсно сподівався на те, що дійсно, напевно, до кінця весни вони візьмуть Бахмут, але зараз ситуація кардинально змінюється. Як це, в принципі, впливає на ворога, зокрема на тих окупантів, яких зараз відправляють туди в Бахмут, які там зараз намагаються хоча б щось зробити, але зазвичай більшість із них потім повертаються, як то кажуть, додому вже в мішках. Як ось ця вся ситуація, так, з цими переломними такими моментами в Бахмуті впливає на моральний стан ворога?
Тут багато аспектів у вашому питанні. Для наших глядачів буде дуже цікаво узнати, наприклад, те, що насправді в Бахмуті у всіх різні ролі, у всіх різні мотивації. Якщо казати про наших воїнів, у нас мотивація зрозуміла: знищити максимум ворога і очистити свою землю від окупантів. Все, крапка. Оце наша мотивація, вона проста, зрозуміла, ясна. А от там, з тої сторони, мотивація досить різна. І ви не повірите, але доля влади в Москві, вона вирішується в Бахмуті, не де-небудь, а саме там. І, власне, Бахмут, він виявився, ну, такою, ну, крапкою на карті, в якій почали вирішуватись інтриги в самому Кремлі. Тому що ні Пригожин, ні Шойгу, вони не хочуть бути мерами Бахмуту, який зруйнований. Ні, у них зовсім інші цілі. І ці цілі – це мета проста і зрозуміла: влада в Москві, влада над Росією, місце під сонцем і бажано на свободі. От те, що вони хочуть. І звісно, що їм глибоко плювати на тих солдат, яких вони кидають у бій за Бахмут, і навіщо той Бахмут їм потрібен, вони теж не знають. Як виник взагалі Бахмут? Ну, Пригожин для того, щоб підняти свою важливість в боротьбі з Шойгу, він сказав, що, певно, ну, це мало було якесь там засідання з Путіним, я візьму там Бахмут за 3 дня. Дайте мені ресурси. Ну, йому дали можливість, йому дали ресурси. Пройшло вже скільки, там 10 місяців, Бахмут не взяти. От, звісно, що це використовує Шойгу для боротьби з Пригожиним, Пригожин використовує для боротьби за свою персоналію. І далі буде ситуація розвиватися досить просто. Пригожин розуміє, що навіть якщо він візьме Бахмут, то він його не утримає. Але він його там взяв на скільки? На 97%. А наші почали обходити Бахмут з флангу, там, де знаходяться російські війська, тобто підлеглі Шойгу. Далі відбувається досить проста картина. Бахмут виявився пасткою, мишоловкою такою великою, куди попали вагнерівці. Звісно, що Пригожин буде їх виводити, тому що він не захоче втратити рештки своєї армії. Ну, от, іншої в нього нема. От. А провину за це буде кидати на Шойгу. А шойгівці, вони будуть тікати, російська регулярна армія буде тікати, тікати дуже сильно, тому що їм той Бахмут теж нікуди не вдався. От. От така ситуація. При цьому будуть перекидувати, Шойгу буде намагатись підсилити свій політичний вплив всередині Росії. От. А Пригожин буде намагатися свій вплив підсилити в Росії. Різниця між ними в тим, що в них різна мотивація їхньої армії. У Пригожина це, як у них там лозунг є, нічого особистого нам заплатили, люди достатньо мотивовані, або тим, що ззаді стоять заградотряди, і їх витягли там з полоні, от, або це найманці. А у Шойгу це призивний мобілізований склад, якого примусили йти воювати. Зовсім не мотивовані люди. Тобто банда Пригожина, я ставлю на банду Пригожина, але бажаю удачі всім. І банді Шойгу, і банді Пригожина. Ну, так.
Пане Михайло, і останнє запитання, якщо можна так коротко. З чим пов'язано те, що зараз знову бачимо, що Росія починає наносити такі масовані ракетні удари по території України? Зрозуміло, що Росія не відмовилася від тактики ракетного терору, але бачили деяке затишшя, ну відносно затишшя, так, бо все одно безпілотники запускали, все одно час від часу були ракети. Але цей тиждень він виявився досить таким насиченим по щільності навіть ударів. Бачимо, скільки на Київ лише випустили ракет росіяни цього тижня. І з чим пов'язана така активізація оцих ракетних обстрілів території України з боку Росії?
Знову ж таки, політичний факт. Вони намагались до 9 травня нанести якийсь удар по Україні, от, але виявилося, що 4 травня збили кінжал. Це дуже великий удар по репутації Путіна, який кінжалами своїми загрожував не лише Україні, а всій Європі. Тобто показував, що ці кінжали на аеродромах в Кьонігсбергі, тобто Калінінграді, от, як вони його називають, що ось він знаходиться поруч з Європою, в будь-який момент може нанести удар по будь-якій столиці цивілізованого Заходу. От. І тут раптом виявилося, що його зброя, всі його лякалки не працюють, їх нема, король голий. Ну, звісно, що король озвірів і почав кидатись дуже багато, використовувати ракет, навіть тих, які вони тільки щойно виробили, які вони намагались поповнити свій ракетний парк. От. Тобто це вже істерика і не більше того. Він кидає наступного разу вже 10, там 6 кінжалів, і знову збивають. І це для нього це досить великий внутрішньополітичний удар. Тому що його оточення розуміє, що у нього нічого нема, він пустий, він порожній. Так само і Європа розуміє, що у нього нічого нема. І те, що він хотів показати перед зустрічю G7, це нічого не показав. От. Для нього це досить серйозний, так би мовити, момент. Звісно, що він сьогодні вночі теж буде намагатись щось нанести, якийсь удар по Україні, тому що G7 сьогодні зібралась. Я сподіваюся, що це вже буде G8 знову. Колись G8 були, там була Росія і попросили звідти з зустрічі найвпливовіших держав світу. Я сподіваюся, що місце Росії займе Україна. І Зеленський туди поїхав, тобто це вже нормально, G8 вже в повному комплекті.
Так. Дякую вам, пане Михайло, за те, що доєдналися до нашого етеру. Будемо раді бачити вас і надалі в ефірі програми «Щоденник війни». Я ж нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Михайло Притула, полковник запасу СБУ та військовий експерт.